Добрий день всім! Сьогодні хочу показати, як виглядає садочок у Швейцарії, куди ходить моя доця. Але він типовий. Це на вході в них є у кожного своя підписана сумочка. Сюди вони в корзини складають рюкзаки, коли приходять. Це у кожного своя вішалочка. Такі ось маленькі умивальнички для маленьких людей. Сміттєвий бачок. Там зона відпочинку з диванчиком. Це їхня робоча зона, де вони займаються цілий день. Всякі поробочки, тут всякі іграшки. Знову умивальничок після поробочок. Такі столики. Тут у кожного підписана сумочка, в якій висить пластилін. Мирослава. Тут теж все для поробочок, для різних скотч, клей, ножички, ще якісь штучки, я не знаю, що вони роблять. Це вже готові поробочки. Зона відпочинку, де вони граються. Знову сумочки з чимось, з якимось знаряддям для поробок. Це зона спільного проведення часу, де вони щось обговорюють, займаються. Сідає на більшому стільчику там он вихователька, і на менших стільчиках сидять дітки. Тут для дівчаток зона з ляльками. Дуже задоволені садочком, дуже дружні вихователі. Ось для дітей кухня, де якщо хтось щось захоче, там можна попити води, нагріти, щось приготувати. Всім гарного дня!